Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали!
Яка країна є лідером у виробництві картоплі? Індія, Мексика, Китай, Білорусь. Правильна відповідь – Китай.
У якому році з'явився біткоін? У 2001, у 2005, у 2009, у 2011. Перша криптовалюта у світі біткоін з'явилася в 1909 році.
Яка валюта використовується в Індії? Юань, ларі, крона, рупія. Рупія – грошова одиниця Республіки Індія. Згідно з Біблією, що побудував Ной, щоб урятувати себе, свою сім'ю та тварин від великого потопу? Вежу, ковчег, фортецю, палац. Ковчег. Ной побудував ковчег, щоб вижити під час великого потопу, дотримуючись вказівок Бога.
На яке питання не міг отримати відповідь Гамлет? Сьогодні чи завтра, так чи не так, бути чи не бути, вранці чи ввечері? Бути чи не бути – знаменита фраза з трагедії «Гамлет», що відображає ключову тему цієї п'єси – тему життя та смерті.
Скільки існує різновидів ведмедів у світі? 10, 8, 11, 7. Нині на Землі існує 8 видів ведмедів. Вони, у свою чергу, діляться на безліч різних підвидів.
У грецькій міфології хто є богинею краси та любові? Афіна, Афродіта, Персефона, Гера. Афродіта у грецькій міфології богиня краси та кохання. В якій країні найбільша кількість пірамід? В Єгипті, у Китаї, у Судані, в Ірані. У Судані розташована найбільша кількість пірамід у світі – від 220 до 255, що значно перевищує їх число в Єгипті, де їх всього близько 118. Яка співачка відома як королева поп-музики? Брітні Спірс, Мадонна, Ріанна, Леді Гага. Мадонну з 1980-х років називають королевою поп-музики.
Що за традицією у Франції бажають тому, хто чхає вдруге? Виконання бажань, кохання, здоров'я, благополуччя. У Франції бажають тому, хто чхає, виконання всіх бажань, а коли людина чхнула вдруге, їй бажають кохання.